І просто зараз на місці трагедії у Кривому Розі перебуває моя колега Олена Бринза. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, що вдалося дізнатися на цей момент.
Вітаю, Лілії, вітаю Україну. Так, зараз ми знаходимося у Кривому Розі. Е, ця ніч для міста видалася дуже трагічною. Е, маємо кілька ворожих влучань ракет в кілька об'єктів в місті, які випустила країна-терорист Росія. Зараз ми знаходимося поруч з п'ятиповерховим будинком. Е, внаслідок потрапляння ракети тут е, відбулася пожежа в двох під'їздах з першого по п'ятий поверх. На шосту двадцять два рятувальникам вдалося локалізувати вогонь, але продовжують ще тліти квартири. Ми бачимо от позаду нас дим, який з вікон, з балконів, і триває зараз ліквідація наслідків. Тут на місці розгорнули пункт, людей годують, надають їм допомогу психологічну, також гарячий чай, необхідна підтримка. Бачимо також зараз волонтери привозять фанерні листи, є плівка для того, щоб усунути наслідки ракетної атаки. Загалом в цих кількох місцях, де були потрапляння ракет, на сьогодні відомо про трьох загиблих, двадцять один чоловік щонайменше перебуває в лікарні, і врятувати вдалося з-під завалів вже дванадцять людей, як повідомляють рятувальники. Ми продовжуємо знаходитися тут на місці, дізнаємося всі деталі і в наступній випуску вже розкажемо вам. Студія.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Олена Бринза наживо із Кривого Рогу повідомила про наслідки влучання російської ракети по місту.